Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо згадати минулий дві тисячі двадцять четвертий рік. Що було цікавого, що ми встигли зробити, чи є що згадати. Про це все ми й поговоримо. Тож, поїхали! Почнемо з різних напрямів служінь, а саме з дитячого. Влітку було два заїзди таборів, де відпочивало двісті вісімдесят три дитини. В недільній школі розпочали курс Bible Stories Kids. Це зрозуміла подорож сторінками Біблії. Також відкрилась дитяча церква, повноцінні недільні служіння для старших дітей. Підліткове служіння провело два табори – зимовий та літній. Щомісяця команда організовувала евангелізацію, одну з яких на стадіоні в центрі міста. За рік хрестились двадцять підлітків, чотири прямо у літньому таборі. Також запустили річний план для цікавого вивчення Біблії. Молодіжне служіння також проводило табори, які відвідали близько двохсот людей щоразу. Відбулася молодіжна конференція, вечір хвали та перезапуск молодіжок. А завдяки служінню добрих справ ми змогли допомогти сотням людей, відвідуючи будинки для літніх та інтернати. В Радомишлі вперше пройшов жіночий табір. На виїзді перебували сто сімдесят п'ять жінок та двадцять одна дитина. Особливу увагу приділили дружинам та матерям військових, оплативши їм перебування в таборі. Команда відкрила цілий напрям «Місце сили» з регулярними зустрічами для підтримки цих жінок. Також провели конференцію, яку відвідали близько тисячі сестер. З-поміж іншого, в лютому у нас була школа «Євангелист», де ми молилися, щоб сміливо розповідати про Ісуса. У березні прийшла школа зцілення від травм, де ми навчилися розуміти та допомагати людям, які поранені обставинами. А в листопаді провели школу для дияконів та пасторів-наставників, де служителі вчилися дбати про свої домашні групи. У дві тисячі двадцять четвертому році ми відкрили шість церков за кордоном, де хрестили сорок вісім людей, та провели конференції на понад триста п'ятдесят учасників. Також народилася нова церква Спасіння на Печерську. В середньому служіння відвідує сорок людей, сформовано три домашні групи та стартувало наставництво для новонавернених. А на друге лютого вже заплановано перше центральне служіння. За рік ми багато зробили по великому залу. Провели водопостачання, завершили утеплення та оздоблення фасаду, виконали роботи по захисту і заземленню приміщення та багато іншого. Та, звісно, церква – це в першу чергу про допомогу. За рік ми видали п'ять тисяч сімсот сімдесят продуктових наборів, а дев'ятсот двадцять шість людей отримали одяг, взуття, посуд, засоби гігієни та інше. Активно допомагали захисникам. Передали дві тисячі триста сорок шість буржуйок, сорок чотири еф пі ві-дрони, сорок сім спеціальних медичних ліжка, сімнадцять газових обігрівачів, дванадцять дронів «Мавік», десять генераторів, шість позашляховиків, дванадцять старлінків та провели сорок три ремонти автомобілів.
Наші капелани подолали понад сто тисяч кілометрів вздовж лінії фронту, надаючи духовну підтримку воїнам. Загалом провели більш як сто служінь, два вінчання на фронті та надали допомогу на суму близько п'яти мільйонів гривень. Також служили цивільним. Евакуювали сім'ї з прифронтових міст та роздали понад двадцять тонн гуманітарної допомоги. Проєкт «Майстерня добра» хоче подякувати Церкві Спасіння та всім, хто долучився до здійснення мрій дітей з прифронтових зон, що знаходяться в складних життєвих обставинах, і дітей військовослужбовців та загиблих героїв Церкви Спасіння. Загалом більше п'ятисот дітей отримали подарунки, особисті привітання та молитву. У дві тисячі двадцять четвертому в Центральній церкві покаялося тисяча двісті шістдесят три людини, хрестилося чотириста п'ятдесят сім, утворилася тридцять одна сім'я та посвячено сорок сім дітей. В об'єднанні церков Спасіння хрестилося сімсот шість людей, утворилося тринадцять нових церков та вісім місіонерських домашніх груп. І, звісно, це далеко не все. Бо церква – це об'єднання людей, де кожен робить свої добрі справи. Молиться, допомагає нужденним, несе власне важливе служіння та просто знаходиться поруч. дві тисячі двадцять четвертий – це важливий рік, як і попередній, як власне і прийдешній. Але це ще один рік, де ми могли бути корисними як церква. Зробити хоча б щось маленьке для Бога, для людей, для країни. І ми невтомно ще раз і ще раз хочемо сказати дякуємо. Дякуємо за молитви, десятини та любов. Разом ми служимо Богу, наближаємо нашу перемогу та просто приносимо трошечки добра в цей світ. Бажаємо здійснення заповітних мрій. З Новим роком!